Вітаю, НТА-новини підсумовують події середи 13 лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Остання надія. Обласна влада просить в уряду 750 мільйонів гривень на ремонт доріг. Загалом потрібно 2 мільярди. З жезлом проти пішоходів Державтоінспекція береться вчити львів'ян-пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Зі зброєю за нагородами львів'яни на домашньому чемпіонаті України з кульової стрільби вибороли 5 медалей. Остання надія. Обласна влада просить в уряду 750 мільйонів гривень на ремонт доріг. Ці гроші хочуть скерувати на найпроблемніші ділянки. Напрямки на Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, а ще траси Броди-Червоноград, Яворів-Грушів і Сколе-Славське. Наразі у 2013 році з державного бюджету на усі дороги область отримала лише 152 мільйони гривень. Вони призначені здебільшого на ямкові ремонти. Загалом, аби привести усі шляхи області до ладу, потрібно щонайменше 2 мільярди гривень.
Дороги на Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ та траси Броди-Червоноград, Яворів-Грушів, Сколе, Славське. Це не повний перелік пріоритетних напрямків, які область за державні кошти планує відремонтувати цього року. Кажуть, це ділянки, які перебувають у найгіршому стані. Щоб зробити хоча б поточний ремонт, на все потрібно щонайменше 750 мільйонів гривень. Чиновники зазначають, Львівавтодор цьогоріч уже отримав частину коштів на дороги загального користування. Їх потратять на ліквідацію аварійної ямковості після зими.
Зараз передбачені і виділені кошти, які тільки на експлуатаційні утримання. Вони складають 151,9 мільйона. Що таке експлуатаційне утримання? Це завершення зимового утримання 2013 року, підготовка до зимового утримання 2013-2014 року і ліквідація аварійної ямковості. Я думаю, що шанс буде обов'язково, і кошти якісь виділять, тому що, скажімо, питання кошти на поточний чи капітальний ремонт ще взагалі в тому році не розподілялися.
Отримати державні кошти, за які хочуть зробити десяток обласних магістральних доріг, чиновники сподіваються впродовж місяця. Кажуть, з цієї суми першочергово ремонтуватимуть трасу Броди-Червоноград. Там лише на перекладання майже 40 кілометрів дороги потрібно близько 120 мільйонів гривень. І додають, аби привести до ладу та утримувати у хорошому стані усі автошляхи Львівщини, потрібно щороку вкладати щонайменше 2 мільярди гривень.
Ціна демократії. Бюджетна комісія обласної ради рекомендуватиме депутатам виділити 7 мільйонів гривень на проведення проміжних виборів. Гроші на багатостраждальне волевиявлення знайшли. Це залишки коштів, які не використали минулого року. При цьому в облраді сподіваються, що втрачене пізніше вдасться повернути уже з бюджету державного. Крім цього, обласну ТВК закликають максимально економити, аби вкластися у меншу суму.
Останнє засідання бюджетної комісії було першим, на якому питання фінансування виборів не викликало дискусій. Після того, як представники адміністрації офіційно повідомили, що 7 мільйонів з перехідних залишків є, депутати затвердили проект рішення, який виноситимуть на сесію 19 лютого. Єдине, до чого закликали ТВК, це по можливості вкластися у меншу суму.
Є інші статті, на яких направду можна економити. Але ми зробимо наступним чином. Ми попросимо пана Миколи Щура, що якщо ми виділимо ці кошти під час сесійного засідання, то він зробить все, аби економія була. Зі свого боку ми зробимо все, аби кошти надійшли вчасно. Не так, як в тих областях, де вибори вже відбулися. Друкувати бюлетені надрукували, зарплати працівникам дільниць не дали.
Голова ТВК Микола Щур каже, кошти знадобляться вже найближчим часом на друк посвідчень кандидатів в депутати та офіційним спостерігачам, а також інформаційних плакатів кандидатів, які мають бути вивішені на кожній дільниці. А от скільки вдасться зекономити, спрогнозувати наразі не вдається. 5 мільйонів піде на зарплату працівникам дільничних комісій, решта – друк виборчої документації, зокрема бюлетенів, канцелярські товари, транспорт та зв'язок. Найбільш ймовірна стаття економії наразі – це кабінки для голосування, які мали б залишитися з попередніх виборів.
Коли ми планували фінансування, ми значно скоротили видатки саме на ці кабінки. Через те, що у нас є велика надія, що вони збереглися. Хоча насправді облік тих кабінок під великим питанням, ми будемо звертатися до місцевих районних адміністрацій, державних, які повинні бути на збереженні в них.
Тим часом в облраді не втрачають надії повернути виділені кошти пізніше, уже з державного бюджету. Відповідний законопроект уже зареєстрували у парламенті.
Піти не можна залишити – це словосполучення найкраще характеризує найближчі політичні перспективи мера Львова Андрія Садового. Схоже на те, що протистояння між ним та фракцією «Свобода», найбільшою у Раді, дійшло апогею. Сторони довго грали м'язами на публіку, обмінювалися погрозами і звинуваченнями. Доходило навіть до мінімального рукоприкладства, коли депутати силоміць виводили чиновників з зали засідань. Врешті, після набуття «Свободою» статусу партії парламентської, боротьба вийшла на новий рівень. Нардепи заговорили про створення тимчасової слідчої комісії, що займеться розслідуванням діяльності управлінь комунального майна і транспорту. А свободівський віце-спікер Руслан Кошулинський в інтерв'ю нашому каналу взагалі заявив про ймовірність того, що Андрія Садового відправлять у відставку.
Чим закінчиться протистояння? Хто вдягне лавровий вінок переможця? І чи буде переможець? Відповіді на питання шукав Степан Грицюк.
Теперішнє протистояння між депутатським корпусом та міською владою в історії Львова не є першим. За 6 каденцій позбавити мерів їхніх посад намагалися цілих 4 рази. Два з них були вдалими. З кабінету попросили Богдана Котика та Любомира Буняка. Одного разу крісло захиталося і під ще одним королем – Василем Куйбідою. Щоправда, похиталося, але таки встояло. Куйбіда тоді відбувся малою кров'ю, звільнив із займаної посади свого першого заступника і хорошого приятеля Павла Качура. Зиновій Сірик – яскравий приклад того, як може закінчитися непорозуміння між двома гілками влади. Коли у 2005-му більшістю голосів депутатський корпус проголосував за відставку Любомира Буняка, саме він, як секретар міськради, тривалий час виконував його обов'язки. Чи дійде до відставки мера, цього разу він прогнозувати не береться, як і не береться говорити про те, що буде у разі звільнення Садового.
Краще, як казали древні, поганий мир, ніж добра війна. Бо добра війна може закінчитись тільки одним. Депутати можуть 60 голосами відправити міського голову у відставку, міський голова не може нічого. Більше того, якщо далі говорити після цього моменту, то в сьогоднішніх українських реаліях і реаліях українського законодавства наступає така інваріантність, що в даному випадку «Свобода» помиляється, що вона якби буде контролювати цей процес. Ну, подивіться, згідно законодавства, за 6 місяців мають відбутися повторні вибори. Так каже закон про місцеве самоврядування. Тепер беремо його, їдемо в Чернівці. Усунутий міський голова чекає вже скільки? 2,5 роки.
Директор Львівської обласної організації Комітету виборців України Оксана Дащаківська говорить, після відставки мера за півроку справді мають відбутися вибори. До того часу обов'язки міського голови виконуватиме секретар міськради. У нашому випадку це член «Свободи» Василь Павлюк. Однак не виключно, що гіпотетично відправлений у відставку Садовий буде поновлюватися на посаду через суди. Тоді протистояння перетвориться на довготривале політ-шоу. Відтак для депутатів зараз краще витримати паузу.
Я думаю, що на даному етапі переможця ми так і не знайдемо, тому що і Садовий, і Свобода будуть продовжувати таку тактику легких уколів, та, як казали би в фехтуванні.
Десь поколювати один одного. Я думаю, що найжорсткіша боротьба буде за рік до виборів нових місцевих до 2015 року, тобто вже в наступному році. І в цьому будуть зацікавлені тоді свободівці, бо вони чітко пам'ятають, що за рік до виборів не можна призначати дату нових виборів міського голови, і вони можуть стати повноправними власниками міста.
Натомість політолог Ігор Танчин дотримується іншої думки. Добиватися відставки Садового, переконаний він, Свободі зараз не на руку. І в кінцевому результаті усе закінчиться на рівні погроз.
Це мало дивідендів може принести Свободі. Адже доведеться тоді брати на себе повністю відповідальність за стан справ у місті. А стан справ у місті, особливо після проведення євро, є не найліпшим, прямо скажемо. Тобто там Львів знаходиться на межі дефолту, величезна кількість боргів. Нема чого очікувати тепер на будь-які інвестиції з боку уряду, будь-яку допомогу з боку уряду, це само собою зрозуміло. І в таких умовах перед виборами, які мають відбутися до місцевих органів влади, вже невдовзі, а потім президентських виборів, нема підстав Свободі брати на себе цю відповідальність.
Політологи кажуть, Свобода досі не має узгодженого кандидата на посаду мера. Націоналістична партійна еліта масово мігрувала у Верховну Раду. Чи обміняє свій мандат на ключі від кабінету бургомістра колишній учасник мерських перегонів Юрій Михальчишин, сказати важко. Так чи інакше, але томагавк війни над головою Садового свободівці уже підняли. У програмі «В об'єктиві» віце-спікер Верховної Ради України Руслан Кошулинський підтвердив, що буде створена тимчасова слідча комісія, яка ретельно вивчатиме роботу управління транспорту, а також комунального майна та власності. І це лише початок.
Це такі наріжні управління, які пам'ятають львів'яни, починаючи від транспортної схеми, порушення всіх законних норм, всі виграні є суди проти управління транспорту, які засвідчили порушення. Це те саме стосується управління комунального майна, продаж, незаконна оцінка, відчуження майна, починаючи проблеми з старим ЦУМом на площі Ринок, готелем «Київ».
Рішення щодо відставки Садового фракція «Свободи» прийматиме за висновками слідчої комісії. Якщо вона таки доведе, що на займаній посаді міський голова та його підлеглі зловживали своїм службовим становищем, то маховик відставки буде запущено одразу ж. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Тимчасові незручності від сьогодні і до суботи мешканці Шевченківського і Личаківського району можуть мати проблеми з водопостачанням. Через заміну аварійної ділянки мережі на магістралі Зарудці-Львів вода в помешкання подаватиметься з пониженим тиском. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
По магістральному водогону Зарудці Львів здійснюється постачання від водозаборів північної групи до споживачів Шевченківського району Львова. Поблизу села Зашків пролягає ділянка, на якій щомісяця трапляються серйозні аварії, кажуть у водоканалі. Відтак планують замінити 30 погонних метрів водогону. На час виконання робіт від сьогодні до 16 лютого можливе пониження тиску води у Шевченківському районі та частково у Личаківському, а саме на вулицях Богдана Хмельницького, Нововознесенська, Польова, Пластова та Богданівська. Станом на 13 лютого Державна казначейська служба не виконала платіжних доручень розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету Львова на майже 13 мільйонів гривень. Такі дані наводить департамент фінансової політики мерії. Найбільші суми казначейство заблокувало на поточний ремонт житлового фонду, ремонт доріг, озеленення та санітарну очистку. Це близько 6 мільйонів гривень. Понад півмільйона не отримало управління освіти, 182 тисячі управління культури та ще 122 тисячі управління охорони здоров'я. Цього року з бюджету розвитку на збереження історичних пам'яток Львівщини, які перебувають в аварійному стані, будуть виділені близько 2 мільйонів гривень, повідомляють в обласній адміністрації. Окрім того, для тих пам'яток архітектури, що потребують термінового порятунку, планують також отримати кошти субвенції з державного бюджету. За словами керівника області Михайла Костюка, у 2013-му частина коштів, яка запланована на використання для об'єктів життєзабезпечення, повинна бути перепрофільована на збереження історичної спадщини.
Жезлом проти пішоходів Державтоінспекція береться вчити львів'ян пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. У кращому випадку порушника чекає п'ятихвилинна лекція, як уникнути аварій та казусів на дорогах. В гіршому – штраф. До цього інспекторів спонукає сумна статистика. Лише у січні на дорогах міста сталося більше 20 аварій за участі пішоходів. Загинуло троє людей.
Інспектори ДАІ у центрі на проспекті Свободи патрулюють з 8 ранку. Кажуть, що порушники трапляються і серед водіїв, і серед пішоходів. Проте останніх найбільше. Найчастіше люди переходять дорогу на червоне світло або шукають вільне місце у щільному потоці транспорту.
За це передбачено попередження і адміністративна відповідальність з розміру штрафу від 51 до 85 гривень.
На зауваження інспекторів порушники реагують по-різному. Хтось обурюється і відсилає інспекторів ловити водіїв. Проте більшість дякують за попередження та визнають свою провину.
Зрозуміло, дякуємо.
Ой, Все правильно, вони роблять зауваження.
Більше так не будемо робити.
Це моя провина, так.
У ДАІ кажуть, пішоходи є найбільш вразливою категорією учасників дорожнього руху. Лише за січень на автошляхах Львова сталося понад 20 ДТП за їх участі. Троє людей загинуло.
По статистиці десь приблизно проходить 150 до 160 адміністративних матеріалів, складених на пішоходів по статті 127, частині 1, частині 3 Кодексу України про адмінправопорушення. З початку року.
Відтак працівники ДАІ закликають людей дотримуватися елементарних правил, бути обачними на дорогах, не вибігати на проїжджу частину, не переходити її поза пішохідним переходом та не зупинятись на дорозі. У разі порушення найменше, що вас чекає, це штраф, найгірше – смерть. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Іспанський нападник львівських Карпат Лукас не полетів на заключний третій зимовий збір зелено-білих у Туреччині. Цю інформацію НТА новинам підтвердило джерело у клубі. Керівництво карпатівців вимагає від футболіста продовження угоди, що завершується за рік. Але запропоновані галичанами умови іспанця не влаштовують. Саме тому форварда відсторонили від тренувань з основою. Переговори Карпат з Лукасом тривають. Уже найближчим часом сторони можуть знайти компромісний варіант нової угоди. У клубі ситуацію з нападником коментувати відмовляються. Після першої частини чемпіонату, нагадаємо, Лукас ділить з Крістальдо та Алексом Тейшейрою третю сходинку у бомбардирських перегонах прем'єр-ліги. Він забив 8 голів. Зі зброєю за нагородами кращі кульовики України у Львові змагалися за нагороди національного чемпіонату. Для них це була генеральна репетиція перед першістю Європи. У доробку господарів турніру 5 медалей. На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся лише Роман Бондарук. Він був найвлучнішим у швидкісній стрільбі з пістолета.
Загалом у Львові за нагороди чемпіонату України з кульової стрільби змагалися понад 300 атлетів. Приїхали усі найкращі снайпери країни. Для багатьох із них це був перший офіційний старт у 2013 році.
Радує те, що перші змагання цього року в приміщенні показали досить високі результати, що лежачі хлопці і дівчата, що з трьох положень, і хлопці, і дівчата, там Леся Леськів, Кальниш Наталя показали результат 589, то рівень дуже високий.
Найбільше нагород на національному турнірі виборов Олександр Петрів. У швидкісній стрільбі по одній мішені він був першим, а у стрільбі по двох мішенях – другим. В останній дисципліні його обійшов земляк Роман Бондарук.
Ще одне срібло Петрів виборов у довільній стрільбі з пістолета на 25 метрів.
У мене вже давно таких гарних результатів не було. Я маю на увазі у повільних вправах. Довільний пістолет і пневматичний. А швидкісна стрільба — такий середній результат у мене був.
Чемпіонат Європи зі стрільби з малокаліберної зброї відбудеться наприкінці лютого у Данії. Петрів та Бондарук на цей турнір не їдуть, оскільки в програму змагань не входять їхні коронні дисципліни. Львів на євро кульовиків делегує 5 спортсменів – Лесю Леськів, Павла Коростельова, Надію Деньгіну, Владислава Онопка та Анастасію Бондарук. З-поміж них на чемпіонаті України у Львові нагороду виборола лише гвинтівочниця Леськів. За словами наставників, результати галичанки дозволяють сподіватися на нагороду чемпіонату Європи.
Ой, якби ж то попасть те, що вона тут попадає, то можна розраховувати.
Останні приготування перед чемпіонатом Європи українські кульовики здійснюватимуть у Львові. В Данію вони вилетять 24 лютого, а змагання розпочнуться 26 числа.
Незамінні збірна України з фехтування за відсутності лідерів залишилася без медалей етапу Кубка світу, що відбувся у Німеччині. Найкращий результат у командному турнірі – 8-ме місце. В індивідуальних змаганнях досягнення значно гірші. Лідери збірної Яна Шемякіна та Ксенія Пантілеєва змагання в Німеччині пропустили. Їх місця зайняли львів'янки Анастасія Івченко та киянка Фейба Бежура. Традиційно за збірну фехтувала Анфіса Почкалова зі Львова. Українки перемогли команду Гонконгу, а потім програли збірним Угорщини, Польщі та Франції. У підсумку наші дівчата восьмі. В індивідуальному турнірі серед українських шпажисток найкраще виступила Івченко. Вона 32-га. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.